Вітання, друзі! Я Максим Бахматов, та це Офіс Трансформації. Що таке Офіс Трансформації? Офіс Трансформації – це громадське об'єднання. Ми створюємо експертні проекти, ми проводимо розслідування та ми будемо керувати містами. Сьогодні ми будемо говорити саме про розслідування. І ми будемо говорити про дуже, дуже гарячу тему в прямому та переносному сенсі. Ми будемо говорити про це, поки тепло, поки ще є час. Ми будемо говорити про Київтеплоенерго. Пару днів тому ви побачили скандал, дуже публічний, з приводу тотального блекауту та евакуації трьох мільйонів киян з Києва. Бо під час російської навали, російських обстрілів енергетичних систем Києва є можливість, ймовірна, того, що Київ зануриться у повну темряву та холод. І немає більш актуальної теми, ніж тепло на сьогоднішній день. Це розслідування ми провели разом з професійними розслідувачами агентства бізнес-розвідки «Мольфар». Артем Старосек, його сі і о, дякую йому дуже. Я зроблю звернення до депутатів народних та депутатів київських. Шановні депутати, це розслідування про критичну отрасль комунального хазяйства Києва. Те, що ви побачите, ввергне вас в шок. Народні депутати, зробіть, будь ласка, формальні запити до ключових силових структур, щоб розібратися, що відбувається в столиці з ключовим підприємством під час зими, під час війни. Я звертаюсь до громади, щоб громада тиснула на своїх депутатів та не забувала їх, як слово задрачувати українською сказати, щоб громада не забувала, що треба дрюкати ваших депутатів, щоб вони працювали ефективно, тому що зимно буде в ваших квартирах. Потенційну е, катастрофу спричинить російська навала, російські загарбники та війна. Але вирішувати це все і працювати надалі та відновлювати те, що буде зруйновано, буде оця, я можу вже сміливо сказати, корупційна комунальна установа. Я звертаюся до правоохоронних органів. Друзі, будь ласка, відпрацюйте по закону. Під час військового стану ви можете це зробити дуже ефективно та дуже швидко. Я звертаюсь до військових, військові, зе ес у, волонтери.
Ви зараз бороните нашу країну, ви зараз ризикуєте життям, а хтось нагрівається в прямому і в переносному сенсі на грошах, на корупційних схемах та на зв'язках з вашим і нашим ворогом. Та я звертаюсь до корупціонерів, чиновників, що пов'язані з цим розслідуванням. Знайти інформацію про те, що ви робите, дуже просто. В двадцять першому сторіччі все відкрито. Все, що ми будемо розповідати, все зроблено на відкритих даних. І єдиний вихід для вас, я вам підказую, це звільнитися, зникнути, а для тих, хто прийде на ваше місце, повністю вибілювання всіх процедур, всіх корпоративних зв'язків, всіх перевірок та всього того, з чим працює сучасний світ. Це єдине, що можливо. Бо вас знесуть люди, громада, депутати, а саме головне історія, друзі. Це ка пе неодноразово здійснювало закупівлі за завищеними цінами. У грудні двадцять першого року Антимонопольний комітет України оштрафував Це ка пе на майже два мільйони гривень за надання неповних даних про перерахунки, зазначивши, що ка пе намагається уникнути роз'яснень власних спірних методик в розрахунку. Це ка пе щорічно звітує про невиконання планових робіт, пояснюючи це застарілим обладнанням, а також Це ка пе підозрюють у зв'язках з країною-терористом. Отже, ми говоримо про Київтеплоенерго, а також про його очільника Бінда В'ячеслава Євгеновича. ка пе спеціалізується на виробництві теплової та електроенергії, транспортуванні та реалізації послуг централізованого опалення та гарячої води, повірці, заміні та встановленні лічильників води та тепла, ліквідацію ушкоджень тепломереж, переробці побутових відходів на заводі «Енергія» та виробництві альтернативних джерел енергії і таке інше. Консультація щодо нарахувань, перерахунків, оплат за послуги ка пе, а також укладання договорів для фізосіб. ка пе вважається одним з найменш ефективних, адже воно самостійно заявило, що за перше півріччя двадцять першого року було виконано нуль запланованих ремонтних робіт, при цьому на двадцятий рік вісімдесят п'ять відсотків від загальної кількості теплових пунктів комунального підприємства експлуатувалися понад двадцять п'ять років. А втрати у тепломережах при транспортуванні тепла з ТЕЦ п'ять та ТЕЦ шість складали тридцять відсотків. Ви платите, умовно три тисячі гривень за опалення в вашій квартирі, з них тисяча гривень – це офіційно профукані гроші, вони десь загубились, десь втрачені, тому що хтось не робить ремонт, хтось не робить це вчасно впродовж двадцяти п'яти років. За результатами перевірки Держенергонагляду у двадцять першому році ТЕЦ п'ять та ТЕЦ шість було виявлено двадцять три порушення. У грудні двадцять першого року комісію з представників Держенергонагляду, Укренерго та ес бе у Не було допущено до розслідування технологічного порушення на ТЕЦ п'ять. Нагадую вам, друзі, що те грудень – це за три місяці до повномасштабного вторгнення. Я думаю, що ес бе у там було не просто так. ес бе у, напевно, будемо сподіватися, розуміли, що це критична інфраструктура. Не обійшлося без сумнівних тендерів. У листопаді двадцять другого року ка пе «Київтеплоенерго» уклало контракт з ТОВ «Пеліт» за результатами тендеру на закупку товару «Мертель шамотний» за ціною майже десять тисяч гривень за тонну, коли середня ринкова вартість сім-вісім тисяч гривень за тонну, що на двадцять-тридцять відсотків більше, було закупка зроблена більше від вартості у тендері. Друзі, кому цікаво більш детально зазирнути у документи, що ми проаналізували разом з агентством «Мольфар», посилання буде в Телеграмі, файл буде в Телеграмі, аналізуйте, дивіться, все відкрито. А ми переходимо до зв'язків з країною-терористом, з Російською Федерацією. Так, у Київтеплоенерго є такі зв'язки. Київтеплоенерго підозрюють у зв'язках з Російською Федерацією. У червні двадцятого року комунальне підприємство уклало два договори на двісті мільйонів гривень, двісті мільйонів гривень з ТОВ «Альянс Енерготрейд». ТОВ пов'язано з російським бізнесменом Ахмедом Бажаєвим через власника «Альянс Енерго» Романа Адамова та ТОВ «Прологістик Сервіс». Роман був засновником «Прологістик Сервіс», а Ахмед Бажаєв – бенефіціаром. Ахмед Бажаєв – це менеджер та ймовірний родич Муси Бажаєва, якого називають одним із найвпливовіших бізнесменів Чечні. За даними Forbes, родина Бажаєвих займає шосте місце серед найбагатших родин Росії за статками один і дев'ять мільярдів доларів. З жовтня двадцять другого року Муса Бажаєв увійшов у санкційний список ер ен бе о України. У п'ятнадцятому році він особисто доповідав президенту Росії про завершення будівництва російського дому в Палестині вартістю п'ятдесят мільйонів доларів. Проект реалізувався спільно з управлінням справами президента ер еф. Також вони зустрічаються у дев'ятнадцятому році. Згідно з ЗМІ, у квітні двадцять другого року Мінфін Франції арештував віллу, що належить Бажаєву. Під час війни, друзі, під час того, як гинуть тисячі українських військових, тисячі громадян цивільних, сотні дітей, зруйнованої інфраструктури вже майже на трильйон доларів, економіка впала наполовину, всі країни підтримують Україну в середньому на три-п'ять мільярдів доларів на місяць. Київ, громада, київський мер, він же голова ка ем де а, працюють з країною-терористом. Якщо у вас є дані, друзі, що цей контракт розірвано, що хтось поніс покарання, що хтось вибачився за цей контракт <clears throat> і почалось розслідування правоохоронних органів, напишіть, будь ласка, в коментарі. Я нагадую вам, що це розслідування відбувається по відкритих даних. Це розслідування спонсорується нашими патронами. Це розслідування е- робиться для того, щоб Ми були сильнішими та не залежали від країни-агресора. Контрагенти. Сім з десяти найкрупніших контрагентів комунального підприємства підозрювались у розкраданні бюджетних коштів або фігурували у кримінальних впровадженнях, які розслідували завищення цін на товари та послуги або фігурували у провадженнях по організації злочинної схеми з розкрадання бюджетних коштів. Кримінальна справа була відкрита відносно одного з досліджуваних епізодів. Також на КП було впроваджено ряд кримінальних впроваджень про розтрату бюджетних коштів. У жовтні двадцять першого року в КП Генпрокуратури проведені обшуки через укладання низки договорів на закупівлю обладнання і з фіктивними компаніями. Про оголошення підозр працівникам КП не повідомлялося. У двадцять першому році КП фігурує у кримінальному впровадженні як ймовірний співучасник організації злочинної схеми за участю «Київблагоустрій», КП «Київблагоустрій», КП «Спецжитлофонд» та ПРАТ «Київводоканал» та ще тринадцяти приватних юросіб. Відомості про відкриття кримінальної справи не знайдено, вирогідно провадження було закрите. У травні двадцять першому році у «Київтеплоенерго» за підозрою у заволодіння бюджетними коштами було проведено обшук через регулярні перемоги на тендерах приватної компанії на загальну суму двісті шістдесят мільйонів гривень. Про оголошення підозр працівникам КП не повідомлялося. Поки що. Давайте зараз пройдемось по вартості послуг порівнянні з Європою. У порівнянні вартості послуг з аналогічними структурами в Європі. Для кращого розуміння ми аналізували вартість за одну гігакалорію, це тисяча сто шістдесят два кіловати на годину. Вартість послуг Київтеплоенергії за одну гігакалорію складає дві тисячі чотириста сорок гривень, що дорівнює шістдесяти шести доларам. У Відні є схожа адміністративна одиниця В'єн Енерджі, що забезпечує теплом містян. Вартість однієї гігакалорії там складає сто п'ятдесят п'ять доларів. У Парижі та Бухаресті компанії, що забезпечують теплом містян, беруть за гігакалорію п'ятдесят вісім та шістдесят сім доларів відповідно. Друзі, в нас дорожче, ніж в Парижі, тобто ми краще живемо, можна так сказати, правильно, ніж в Парижі? А, та трошки гірше ми живемо, ніж Бухарест. Ну, на один бакс дешевше. Про директора КП давайте поговоримо. Про директора КП, який також є, звичайно, непростою людиною, бо КП незвичайно. В'ячеслав Бінд став у вісімнадцятому році технічним директором та виконуючим обов'язки директора комунального підприємства «Київтеплоенерго». У грудні вісімнадцятого року був офіційно призначений на посаду директора. Відомо про чотири судові справи, де фігурує ім'я Бінда. Дві справи були анульовані, ще вдвох Бінд фігурує разом з мером Києва Кличко, та справи були подані мешканцями дому, в якому була відсутня гаряча вода. У дев'ятнадцятому році Бінда пов'язували у ЗМІ з корупційним скандалом у Держенергонагляді. У липні вісімнадцятого року, коли Бінд був на посаді виконуючого обов'язки директора, КП «Київенерго» уклав договір без торгів. За словами Бінда, закупівля природного газу як енергетичного палива здійснювалася для виробництва та відпуску електричної та теплової енергії для мешканців Києва. А тому для таких цілей не застосовується процедура закупівлі згідно з законом про публічні закупівлі. За результатами угоди з недержавною організацією ка пе «Київтеплоенерго» переплатило приблизно шістдесят один мільйон гривень, бо не змогло домовитись з НАК «Нафтогаз України». У двадцять першому році «Київтеплоенерго» та Бінда звинувачували у нераціональній витраті коштів капітальних інвестицій. Того ж року «Київтеплоенерго» та Бінда звинувачували у штучній підтримці зношеності тепломереж столиці на рівні вісімдесят відсотків. ка пе збільшило розмір статутного фонду з п'яти тисяч гривень до двох цілих трьох десятих мільярда гривень через зношеність тепломереж. Після чого «Теплоенерго» також намагалося збільшити фонд за причин фінансування програм аварійного ремонту тепломереж, але Київрада не прийняла цей проект. ка пе «Київтеплоенерго» не надає інформації, яка кількість тепломереж та обладнання була відремонтована. Також повідомляло у вісімнадцятому-двадцятому роках, що зношеність майна дорівнює вісімдесят відсотків. За цієї ж причини у вересні двадцять першого року ка пе отримало кредит від Є Б Р Р на суму сто сорок мільйонів євро для модернізації теплоенергетичного комплексу Києва. Переходимо до проблем з заводом «Енергія». Завод «Енергія» – єдиний працюючий сміттєспалювальний завод в Україні. Найбільшим забруднювачем повітря в Києві є ТЕЦ п'ять, ТЕЦ шість та сміттєспалювальний завод «Енергія». Зокрема, кияни масово жаліються на якість повітря біля заводу «Енергія». У двадцять першому-двадцять другому роках на заводі мали встановити нові очисні споруди. Утім, протягом двадцять першого року вартість будівельних робіт збільшилася на дев'яносто відсотків, а потужність самих очисних споруд при закупці була знижена на двадцять п'ять відсотків. До того ж, загальна сума укладених за початковими цінами договорів на модернізацію систем очищення заводу складає приблизно сорок мільйонів доларів, що за розрахунками дві тисячі п'ятнадцятого року еквівалентно побудові нового заводу потужністю сорок тисяч тонн на рік. А вартість заводу аналогічною енергією потужності приблизно сто сімдесят мільйонів доларів. Таким чином, вартість встановлення лише очищувальних систем становить двадцять чотири відсотки від загальної потенційної вартості будівництва нового сміттєспалювального заводу. Ну тут, до речі, мені цікава думка експертів по сміттєспалювальним заводам. Якщо ви вважаєте, що ці цифри мають бути перевірені більш ретельно, ви можете написати нам в Телеграм або відмітитися тут, ми вам напишемо в Телеграмі, або залиште ваш номер, і ми зробимо окремий розрахунок вартості аналітиці по сміттєспалювальним заводам. Пам'ятайте, важливо зараз зупинитися, поставити лайк, зробити підписку. Ми працюємо завдяки нашим патронам, отже, станьте нашим патроном, для вас будуть новини. У квітні двадцятого року на Фейсбуці заводу з'явився пост повідомлення про дезінфекцію території від ковід дев'ятнадцять за допомогою дронів.
У статті «Київ» від серпня двадцять першого року повідомлялося, що реконструкцію схожого сміттєспалювального заводу у Відні коштувало двісті п'ятдесят мільйонів євро, а будівництво нового заводу для європейських прикладах від двохсот до шестисот мільйонів євро. У травні дві тисячі дев'ятнадцятого року заступник голови Київської міської державної адміністрації Петро Пантелеєв повідомляв, що на модернізацію заводу потрібно приблизно тридцять мільйонів євро, роботи триватимуть два роки. У листопаді дві тисячі двадцятого року «Енергія» уклала договір з ТОВ Б М З «Прогрес» на вісімсот сорок п'ять мільйонів гривень, це приблизно двадцять п'ять мільйонів євро. У цьому ж році Держаудитслужба виявила порушення, і закупівля ця мала бути скасована. У Київтеплоенерго це заперечили і у грудні дві тисячі двадцятого року уклали угоду з ТОВ Б М З «Прогрес» на оплату ста шістдесяти чотирьох мільйонів гривень. В цьому ж місяці Кабінет міністрів України встановив, що під час пандемії заборонено здійснювати попередню оплату товарів, робіт та послуг, що закуповуються за бюджетні кошти. У зв'язку з цим мер Кличко у грудні дві тисячі двадцятого року звернувся до прем'єр-міністра Шмигаля за проханням дозволити зробити передоплату. На січень дві тисячі двадцять першого року ТОВ Б М З «Прогрес» отримала передплату двісті шістнадцять мільйонів гривень. Роботи повинні бути закінчені до кінця зими дві тисячі двадцять другого року. У грудні дві тисячі двадцять першого року суму проекту згідно з договором було зменшено до шістдесяти шести двох мільйонів гривень, це двадцять один мільйон євро. Проте в тому ж місяці К П уклало додаткову угоду з ТОВ Еф Зе Solutions на двісті сорок два мільйона гривень, приблизно на вісім мільйонів євро, на підставі необхідності закупівлі додаткових аналогічних робіт чи послуг того самого учасника через коригування проекту будівництва, а срок перенесено до кінця дві тисячі двадцять третього року. Друзі, перший висновок. Я не здивований. Сліпу тикати в будь-яке комунальне підприємство і точно знайти корупції, неефективності там на десятки, десятки і сотні мільйонів гривень. Я дуже здивований зв'язками з країною-агресором, з Російською Федерацією і великими контрактами. Я би хотів, щоб так само здивувався, наприклад, НАБУ, Ес Бе У, поліція, антикорупційна прокуратура, військові, та позадавали питання депутатам, голові К М Д А, військовому коменданту. Критичне підприємство співпрацює з Російською Федерацією. Повторюю молитву про аудит, аудит, аудит комунальних підприємств та знищення їх як клас. Бо все, що ми не робимо, ми невеличке громадське об'єднання, і ми вже вскрили корупцію на п'ять мільярдів гривень за останні два роки. Я хочу вам нагадати, що все це зроблено виключно за гроші патронів. Тобто невелика група людей, приблизно п'ятсот-шістсот людей, фінансує невелике громадське об'єднання. І ми робимо такі точечні снайперські постріли в ці комунальне підприємства і виявили корупцію на п'ять мільярдів. Виявили Зв'язок Київтеплоенерго на двісті мільйонів з Російською Федерацією, діючий контракт. Тобто, якщо підійти до цього професійно, агресивними, справедливими, силовими структурами, жорсткими аудиторами, ми зекономимо десятки мільярдів гривень міського бюджету, які можуть бути використані на відбудову Києва, країни загалом, для розвитку освіти, для розвитку культури, для переобладнання парків, встановлення велосипедних доріжок і багато-багато чого, що необхідно для сучасного міста, для лікування ветеранів, киян, для виділення їх для них субсидій, квартир. Багато чого все можна зробити, коли почати економити і реально працювати на громаду. Будь ласка, передавайте це розслідування документально, відео ключовим людям, розповідайте про це. Давайте робити тиск на ка ем де а, на депутатів, щоб позбутися таких огидних фактів. Для мене це огидно, реально дуже огидно. І смішно, що це все відкрито. Кожен може це перевірити, кожен може це передивитися. Всі факти відкриті. Я вам нагадую, прокуратура, чиновники, корупціонери, депутати – це все зроблено на відкритих даних. І єдиний вихід – перше, силовики, суди, тюрма – це досить довге. Другий вихід – менеджерський. Звільнення, аудит, контроль, борт. Це все можна зробити дуже швидко. Менеджерське – це мер має зробити, депутати мають вимагати, і це можна зробити за місяць-два. І таким чином зачищаються всі ключові комунальні підприємства, все інше просто закривається як клас. Друзі, я Максим Бахматов, це Офіс Трансформації. Ми працюємо над розвитком Києва вже третій рік. А я пообіцяв вам, що буду робити це тридцять років. Дякую. Ставайте патронами. До зустрічі!